Привіт всім! Замовити товар. Ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у Відео підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на Aliexpress. Пропонуємо до вашої уваги жіночий рюкзак. Він виготовлений з високоякісного та водонепроникного нейлонового матеріалу. Рюкзак має кілька кишень та відділень, що забезпечують достатньо місця для зберігання та впорядкування ваших необхідних речей. Регульовані ремінці та дихаюча задня панель забезпечують зручність та легкість перенесення, а міцні блискавки надійно зберігають ваші речі. Рюкзак представлений у різноманітних кольорах та дизайнах, що робить його ідеальним для будь-якого випадку. Компактний розмір дозволяє легко носити його з собою. А водонепроникний матеріал забезпечує додатковий захист від дощу та вологи.